Все. Покрасили диски. Ще тачка вже покрашена. Диски докрасили. Тепер ракета така. Ух. Бомба, да. Малышка, да. Все готово.
Так, друзі, всім доброго дня. Слава Україні. Печемо, дощ іде. Не скиртуємо, звісно, ну. Їдемо, їдемо додому. Олежик воно спереді пече. Невасік, хто пам'ятає, покрасили його. Вчора, дякую хлопцям. Так що всім привіт ще раз. Дякую хлопцям, що не відмовили, перефарбували, тому що ті хлопці, які ми повинні були віддавати, їхній командир зробив все для того, щоб вони її в нас не взяли. Не знаю чому. Поставив палки в шпиці. Ну нічого. Пройде час, ми, я думаю, що зробимо їм все-таки машину, бо вони безколісні. От, то ця машинка поїде на 143-ю бригаду, щоб вона не стояла, не ржавіла, але хлопці сказали зелений колір. Ну, ми її перекрасили, диски покрасили, все покрасили. На даний момент зараз тут їду ззаді і дивлюся, стекло заднє трохи поблискує. Я думаю, що треба було б його також затонувати в зелений колір. Ну, я думаю, то вже хлопці, якщо що, то балончиком якимось улуплять. Так що ми рухаємося далі. На 43-ю бригаду ми збирали кошти. 200 тисяч гривень я передам людині, яка безпосередньо буде займатися переобладнанням автомобіля. І вони також збирають, хто дивився відео, там звернення було не тільки до мене. Я думаю, як машинка приїде, вони відзвітуються, і я вам усе це діло покажу. На даний момент зараз переключаємося 105, 53. Паралельно працюємо по ребам, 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 ребам. Сьогодні Анатолія відправив на столицю. Дасть Бог, все нормально, привезе ще 3 штуки. Хлопці кричать гвалт, якщо є можливість. Деякі навіть хочуть самі купити, але не можуть це все діло організувати, тому що очередя, т.д. і т.п. Так що ми беремо на себе такі моменти, тобто 2 реба із цих ребів ми купуємо. Третій нам також ми його поки проплатимо, а хлопці нам вернуть кошти. Так що, друзі, прилітаємо зараз до мене додому. Лафетка наша сьогодні вже використовувалась, привезли ще одну машину на ремонт. Вона була в сусідньому селі, в Новоолександровці. Перевезли в Березань, будемо ремонтувати. Ну, не ми, а хлопці будуть ремонтувати. Кішка наша ремонтується, дякую на Оксанки і Ромчику. От. Ну, а ми будемо збиратися в дорогу. Так.
Зараз паркує, ось стоїть уже. Так, бричечка поїхала туди, сразу на лафету грузимо, швартуємось і вечором сьогодні в дорогу. Їдемо ще по одній справі. От. Потім покажемо і розкажемо, куди ми будемо. Так що, друзі, дощ йде, ну, але це нам не мішає. Олежик воно вже швартується, це братанчики. Так що, друзі, зараз викидаємо лапки, швартуємо нашу нивочку. Отака нивочка за ту штуку баксів. Дякую Олежику, дякую Олександру, дякую всім небайдужим. Отака штучка, ну, доволі прикольненька. Зараз викидаю. Олег, візьми рукавиці у боковушечки, да. Ну, щоб вже хоч один ноги не, чи руки не марав. Так що от така, ой, от така тележка наша. Зараз загрузимо, покажемо, як будемо заїжджати. Є в нас ще резина, друзі, може комусь потрібна. Це у нас 18-й радіус. 18-й радіус ще є. Це ще в нас залишилось два ската 16, 15, 18. Є в нас резина. Це в нас також п'ятнашка. 235, 75, 15. Кому треба з хлопців, забирайте, вона нам не потрібна. Є отакі диски в зборі. Це в нас також резина є. Йолки-палки. Це у нас 15 радіус, 235, 75. Ну тут їх три. Є така 16, не знаю з чого. Не бачу, дощ іде. Є така ще резина, не знаю, це з якоїсь, мабуть, легковушки. Є з Т5 диски з резиною. Це Олегу хтось віддав, отака зимова, ще й запаска така сама, тільки без диска. Так що кому потрібно, свистіть, дзвоніть. Віддамо безкоштовно. Безкоштовно відправимо хлопцям на схід чи на будь-який з напрямків, куди потрібно. Так що зараз Олежик, братаха, що ти думаєш? Красавчик? Красавчик. Я тебе знімаю, я ще один телефон зараз намочу і все буде добре. Мінус якась 15 тисяч гривень, да? <laughs> Все для людей. Саме головне відосик, да? Головне відосик. Братина, а ну давай, я буду тобі казати. Да, давай попадаємо туди. На дальнячок это. Так, Сергійович керує. Давай, давай. Давай трошки ще, наверное, лучше роздвинуть, да. Трошечки роздвинуть, бо воно якраз виходить Америка голібаби. І цей треба гарненько. Олежик, цю треба шандарахнуть. Да, бо там виходить та вже на краю, а ця ще ні. О, братан, так стукне, стукне. Бо нам ще тільки не хватало, щоб ти гепнувся. Ах. Так, братіха заїжджає. Ой. О, да.
Давай, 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 братику, давай, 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 давай. Давай, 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 малыш, давай, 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 давай. Оп, а ну, зараз Сергійович гляне. О. Я думаю, вона коротенька, я думаю, що так буде нормально, да? А ну давай, Олежик, ще чуть-чуть вперед. Давай, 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 ще, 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 ще. Оп, глуши мотори. Глуши моторки, братанчик. Що, друзяки, загрузилися. Так що нивушка наша на цьому. Лайкосик, брат! Фоточку на пам'ять, красавчик. Во. Так що працюємо, об'єднуйтеся в команди, не забувайте, що війна не десь там, вона в нашій державі. І я дякую всім небайдужим людям, які мене підтримують. І тільки завдяки вам ми маємо можливість зробити ті чи інші речі. І ви даєте можливість мені просто от взяти, смикнути кошти із автомобіля і придбати ті репи. А ми розуміємо, що кожна та штучка-дрючка, дав би Бог, щоб рятувала хлопцям життя. Так що, друзі, складаємося. Зараз швартуємося, тросики ми купили, все у нас нормальок. Щось наші останні поїздки все вилітають обратно, мінус 10 тисяч гривень. Цей раз ми міняли знову подшипники передні і барабани тормозні. Ну так. Отак життя склалося. Чи то таке фуфло, чи то так поміняли. Не знаю, цей раз міняли Тарасу Федоровича, Тарасу Федоровичу лайкос, а нам за відос, а Тарасу Федоровичу так, <laughs> да, лайкос, Гриша все лайкосики стало. Бусяндер теж, ну, хлопці перебрали, зробили замок, але треба там трошки дрепетувати, що він трохи не пляше. О, але все буде добре. Все буде добре, вже резину цю будемо поки що трохи добивати. Хочемо поставити сюди цешку, але ширшу, о, таку, як на бусі, а може в кого є там із спарки, із крафтера або там із спринтера, вони трошки узкіші йдуть, але щоб хороша, було б непогано, вона трохи буде жорстче, на цьому як на холодці. Так що, друзі, якось так. Грузимося. Вже та, ну дивіться, раз, два, три, чотири, вісім, 10 і все чинчинарем. Що в нас ще є? У нас є ще троси залізні, може кому там зіла тягать, там 66-го є там у нас клепані, так що пишіть, дзвоніть. От, і резина, жалко пропадає, треба обратно ховати її всередину. Повитягував, відосик знімав, не було коли нам це саме. Бочку, кстати, то з бензина, але ми зробили хлопцям на 43-ю. Дякую Мар'яні Васильівні, дякую Іринки з Баухема, тобто нарисували, все зробили. Так що так помаленьку шевелимося. Я ще вставлю відик, як тестували ми Педжероса. Педжерос перезутий, його немає, поїхав на Київ по реби, тому що в Анатолія немає зараз машини. От, так і так. Так що все, зараз швартуємо і все буде добре, все буде Ukraine 100%. Так що тачка бомба, понравилась?
Тачка бомба.
Накатався?
То просто да, вже попривикали, в нас же тут зіваки, а ви чернет купляєте. Люди УАЗіку радіють, а то таке, ну, тачка Раптор, хлопці, ми заїхали на шиномонтажку, ніфіга себе, ви що в Раптор покрасили? Да вона була така. Вона була просто бежева. От такий салончик, друзі. Ну, йолки-палки. І хлопцям подзвонили, хлопці, вони кажуть, да не питання, взагалі крутяк, взагалі круто. О, я вже сьогодні одну швартував. Так що на цьому буде одна все. Далі вставимо тестування автомобіля, а ставити, як хлопці нам скидають відео деякі, з ким ми ще працюємо із Польщі по автомобілям. Обзор автомобілів, можливо, комусь, хто не має можливості вийти на тих людей, кому довіряєте, ми можемо дати номер телефону Віталія і спілкуйтеся з ним. У них фонд в Києві знаходиться. Так що є багато просто людей збирають, а не знають, кого можна придбати. І цінове питання по машинам. На OLX є багато розводняків. Ще й одної машини ми не купляли за 150 тисяч гривень, да й просто за кордоном їх таких немає. Так що на цьому, друзі, все. А вам гарного перегляду, а ми з Гришою швартуємо Ниву. Всім пока, далі буде. Все буде Україна. Тільки в єднанні сила. Всім пока.
Зніму вам відео, добрий день.
Ну, без конечно.
Т5 2008 2009 рік.
Это девятого года. Блокировки ж там есть, они же получается уже.
Є моментики по, ну, от такі. Але то дрібниці. Направда дрібниці, бо на ньому у нас 338 є з меншим пробігом. 4х4, 2,5. В пасажирі, в заводському. В заводському все пасажирі. Ззаді всі сидіння всі є, обдуви є, клімат працює, усе добре.
Есть, да, Volkswagen спереди, сзади. Сейчас еще есть. Не, сзади есть. А, блин, на самом заду нет такого момента. Спереди два есть, дверь открывается, здесь тоже это, а сзади нет.
Покажу просто варіанти.
Да сейчас, может, что-то посмотрим.
Повний привід. Понизу там трошечки є.
Не,
Пару моментів таких.
ну так, такое, задняя вроде бы вообще ничего, ну спереди, ну, блин.
По двигателю все отлично, нічого не тече, ніде нічого.
Ну такие, не, ну они еще покатаются. Тут, я думаю, миллиметров 6 еще есть.
По ціні теж напишу.
Размер у нас 215.
Добрий день. 2002 рік. 281 пробіг. Без гнилі, без нічого. Все дуже в гарному стані. Їде супер. Хороша комплектація. Автомат, шкіра.